Найбільший парк три D-принтерів в Україні оселився в Івано-Франківську. З початком повномасштабного вторгнення підприємство переїхало до нашого міста і столиці. Відтак стало спільною науковою лабораторією Прикарпатського національного та Херсонського державного університетів. три D-принтери, кажуть освітяни, це унікальні можливості для виробництва точної продукції.
Ми сьогодні маємо дійсно унікальну можливість для наших студентів не тільки проходити практику, але безпосередньо брати участь у виробничих процесах. Частина цих три де-принтерів є так само власністю Прикарпатського національного університету. З іншого боку, навіть студенти наших партнерів з Польщі, Краківської політехніки, так само були на практиці, оскільки потуги цього парку можуть конкурувати навіть і з європейськими подібними парками три де-принтерів, оскільки в основі всього є не тільки складні технологічні процеси, але в першу чергу дуже серйозний науковий супровід.
Якщо до війни підприємство займалось реалізацією три D-принтерів, виготовленням пластмасових деталей, інженерних конструкцій та скульптур, то з початку Великої війни в Україні започаткували створення кровоспинних джгутів та ортезів.
Наше підприємство
Ми змушені були переїхати до Івано-Франківська з Києва після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Завдяки співпраці з університетом ми почали роботу в даному приміщенні на території університету. На тепер всі наші принтери працюють. Ми готуємо комплектуючі для джгутів кровоспинних і виконуємо інші замовлення підприємців. Ми можемо виготовити до тисячі джгутів за місяць. Нам обов'язково допомагають контрагенти та постачальники. У нас налагоджений зв'язок із кожним із них.
связь с каждым из них.
Наукова співпраця між парком три D-принтерів та Прикарпатського національного університету – це крок вперед для нашої освіти. Окрім того, каже міський голова Руслан Марцінків, ймовірно, що місто розпочне співпрацю із цим підприємством у частині відновлення пам'яток та архітектури Івано-Франківська.
Сьогодні ми є в цій майстерні, в цьому такому навіть міні-заводі, тому що насправді це фактично міні-завод, який може виконувати будь-яку задачу, яка сьогодні поставлена. Ми хочемо співпрацювати, ну, зрозуміло, в сфері допомоги нашим військовим, бачили турнікети. Ми хочемо співпрацювати в відновленні пам'яток архітектури, ми хочемо співпрацювати в виготовленнях пам'ятки, пам'ятників, ну і в інших напрямках саме з цієї лабораторії. А з університетом у нас дуже тісні зв'язки і добра співпраця.